Ми на Калиновій, а це означає одне – ми в NASLEDNIKAH. Я Баритон, це Світ закладів, поїхали робити огляд. NASLEDNIKAM три роки, його власник та маленький син також завзяті байкери. Раніше це місце було справжньою майстернею, але згодом його перетворили на частину закладу.
Навіть в маленьких деталях відчувається атмосфера закладу.
Ми замовили стейк зі свинячого ошийка.
Та хашбраун зі слабосоленим лососем.
Дуже подобається прожарка м'яса, яка розкривається соусом та чудово смакує з гарніром. Страва класна.
Такий б сніданок я їла б кожен день. Дуже вдале поєднання та дуже ситно.
Всі ці деталі були привезені з різних куточків світу гостями та друзями закладу.
Тут дуже простора літня тераса. Ця красуня вам нікого не нагадує? Для цієї статуї позувала сама Дар'я Астаф'єва.
Рахунок склав сімсот сорок п'ять гривень, ціни ви можете побачити на екрані. Якщо ви втомились від банальності і скучили за нетиповою драйвовою атмосферою, тоді неодмінно завітайте в NASLEDNIKI. Ну і пишіть в коментарях, куди завітати далі.